Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні хочу зробити відео, чи діє такий клей на стекло, коли пішли тріщини. Ось у мене пішло три тріщини. Ось одна, ось друга на стеклі. І зверху ось третя, ну після проклейки вона стала майже невидима. Ну, коли мені сюди щось вдарило в стекло, ось тут видно, звідси вони пішли, то ці тріщини були менші. Ну, я не став реагувати. Далі їздив, але коли вони почали продвигатися, то вирішив купити такий клей і проклеїти. Ну, коли проклеїв, ну, вони остановилися, але я вирішив з'їздити там, де міняють стекла і клеять стекла, проконсультуватися. Мені сказали, що нічого зробити цим тріщинам не можуть, оскільки оці дві це внутрішні тріщини, а оця зовнішня, так як стекло складається із двох шарів, внутрішнього, зовнішнього, а посередині вроді би як плівка. То я вирішив ще ці внутрішні проклеїти із середини. Ну і поки що місяць їжджу, вони далі не йдуть. Отже. А, і ще там сказали, щоб поміняти нове стекло буде коштувати 7 тисяч гривень. Ну, я проклеїв ці внутрішні тріщини, їжджу місяць, вже вони поки остановилися. І я вирішив далі їздити. Вони мене не роздражають, ці тріщини. Так що не знаю, як надовго цей клей, але він діє. Так що можете купувати, хоч на якийсь час відкладеться це розповсюдження тріщин. Цей клей коштує 480 гривень. Я його купив у магазині автозапчастин. Це польський клей. Тут інструкція є, як його правильно наносити. Отже, самі вирішуйте, будете ви ним користуватися чи ні. Такі мої рекомендації із власного досвіду. На цьому буде все. До побачення, до нових зустрічей.